Всім привіт, мене звати Аташі. Сьогодні я розкажу про
Щитовики Геншин Импакт – персонажі підтримки, які при необхідності можуть врятувати команду за допомогою щита. Він дається на короткий час і поглинає вхідні збитки залежно від показника потрібної характеристики у героя, який його активував. Подібних саппортів у Гжі не так багато, але гравцям корисно знати, у кого міцніший щит, щоб. І ще в цьому відео ми зробимо топ шість щитовиків.
Синь Янь має щит із трьох рівнів, які залежать від попадання Синь Янь по ворогах. Для створення найміцнішого щита потрібно потрапити по двох і більше супротивникам, що не завжди можливо. Навіть при повному складанні на захист її щит найслабший із персонажів у топі і сильніший тільки Томи без стаків, витримує вісім ракет вартових руїн. Тим не менш, є непоганим щитовиком, здатним роздати піростатус, а також дати хороший баф до фіз. Втрати, що робить її цілком прийнятним і часто недооціненим саппортом до персонажів через фізичний дамаг.
Янь Фей. І Діона Янь Фей не є щитовиком із самого початку, але стає ним при отриманні чотири сузір'я. Вона має міцний щит, який може використовуватися в різних командах, але він не надто зручний, оскільки активується через ульту. Витримує десять ракет вартових руїн. Діона, навпаки, має щит майже такої ж міцності на одинадцятій рівні вміння, але активує його за допомогою навички. За наявності п'яти сузір'я, яке дозволяє прокачати морозні кіхтики на тринадцятий рівень, її щит стане міцнішим, ніж у Яньфей. Крім того, тривалість її вміння коротша за час відкату, тому не вдасться використовувати захист без вікон. Витримує дев'ять.
Четвертий. Кірара. І Лайла Кірара здатна тримати щит весь час, оскільки його тривалість більша або дорівнює його відкату. Поглинання втрат залежить від макс H P персонажа. Її щит досить міцний, витримує дев'ять ракет вартових руїн. Проте при оновленні навички щити складаються, і їхня міцність дозволяє витримати вже одинадцять ракет. Також не варто забувати про довге натискання навички. Поки Кірара перебуває в стані термінової посилки Неко, вона може врізатися в супротивників і стикати ефект.
Посилена упаковка до трьох разів, кожен з яких збільшує підсумкову міцність щита.
Третій. Ноель Щитовик доступний кожному з початку гри з банера новачка.
Щит скейлі від захисту, тому їй, як і Синь Янь, не потрібно H P на відміну від більшості персонажів цієї ролі. Щит Ноель досить міцний, проте його мінус у тому, що навичка має велике вікно між застосуваннями. Незважаючи на це, є і плюс. Доки він активний, її атаки відновлюють H P своїй команді, витримує тринадцять ударів вартових руїн.
Друге. Тома. Сам по собі щит. Томи є найслабшим із перелічених персонажів. Однак він має унікальну механіку стаків. Автоатаки під час ульти накладають нові щити, які оновлюють старий і складаються з ним. Кількість стаків може досягати п'яти,
а також кожен з них підвищує міцність щита, що діє. Якщо під час бою виконати дану умову та прокачати максимальний рівень навички, то щит Томи стане одним із найміцніших у грі. Без стаків може витримати лише п'ять ударів від ракет роботів, але з ними міцність підвищується до п'ятнадцяти ракет.
Еше, Чжун Лі. Як і Лайла, Чжун Лі здатний тримати щит активним повний час навички, тому що його тривалість більша, ніж час відкату. Гео Архонт має найміцніший щит із перерахованих персонажів при найменших вкладеннях у сузір'я. Тим не менш, за їх наявності здатний накладати щит з ульта, а також лікувати за його допомогою. Витримує шістнадцять ракет від вартових руїн.
Всім до побачення!